Привіт усім! Сьогодні у нас у студії логопед-дефектолог, логопед реабілітаційного відділення міської лікарні Тетяна Миколаївна Шуть. Добрий день.
Добрий ранок, дуже приємно за повторне запрошення. Приємно прийти до вас у студію і розказати багато цікавої інформації.
Дякуємо, що до нас завітали. І сьогодні ми розкриємо таку дуже важливу тему, адже от я знайшла інформацію, що в Україні за час повномасштабної війни на 16% збільшилась кількість інсультів. Тож сьогодні поговоримо саме про інсульт, про те, як реабілітолог працює із хворими, які пережили інсульт. І перш ніж ми розпочнемо про реабілітацію говорити, чи можете ви нам розповісти взагалі, що таке інсульт, як він виникає?
Дивіться, участь логопеда в роботі з інсультними хворими або постінсультними хворими – це теж не маленька частина, тому що інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Зачасту він відмічається у людей більш літнього віку, але на сьогоднішній день він помолодшав. На жаль, це буває, в нашій практиці, саме у відділенні. Була жінка, якій було 41 рік, і це дуже-дуже такий вік, який взагалі не повинен бути у людини. Інсульт у нас поділяється на геморагічний і ішемічний. Геморагічний – це найкритичніший стан, коли кров попадає у мозок і, відповідно, у людини смертність може від цього зростати. Стосовно ішемічного інсульту, тут набагато краще, тому що, простими словами, це перетинається артерія, да, капіляри венозні, які є в корі головного мозку, і, відповідно, просто уповільнюється кровопостачання, уповільнюється прохід кисню, да, до наших артерій, до наших капілярчиків. І, відповідно, людина, інші частини, там ліва чи права частина, дивлячись, які, да, відбуваються ці порушення, починає просто не вистачати кисню, відповідно, ці органи починають страждати, відбувається вимирання нейронів, да, які в нас є в корі головного мозку. І це, відповідно, у нас потягне за собою і порушення мови, і фізичні обмеження. І у людини іноді відбувається дезорієнтація у просторі, вона не може зрозуміти, де вона знаходиться, вона не впізнає рідних, вона не може сприймати вербальну мову, да, коли до неї звертаються і запитують, як вас звуть, або де ви саме зараз перебуваєте. Взагалі під час інсульту відбувається, коли, тобто як його розпізнати нам? Першочергово це коли людина не фіксує на тебе погляд. Друге – це різкий головний біль.
А третє – це коли відбувається, ну, зачасту це відбувається запоморочення, людина втрачає свідомість, втрачає контроль над своїм тілом, да, над рухами, не відчуває його у просторі. Потім у нас відбувається, що людина не може посміхнутися, це найпростіша проба, коли попросити повторити, да, мімічну якусь пробу за, ну, посміхніться мені, будь ласка, або відкрити рота. І це не відбувається, відповідно, йде вже відніміння певної якоїсь частини, дивлячись, це ліва частина півкулі чи права. Першочергово цю людину потрібно доставити до відділення екстреної медичної допомоги, і там же ж медики, відповідно, нададуть першу допомогу людині. Інструментальні дослідження, да, там будуть відбуватися МРТ або КТ робитися людині, дивитися, де ж відбулося крововилив або нестача кисню. Це все досліджується вже в процесі. Найрозповсюдженіша проблема після інсульту стосовно логопедії і роботи моєї як логопеда – це відсутність мови, або відсутність розуміння мови, або взагалі людина починає розмовляти телеграфним стилем, тобто вона, як дитина, повторює за тобою почуті слова.
Угу.
От ти запитуєш «добрий день, а як вас звуть?» І вона повторює за тобою «добрий день, як вас звуть?», не аналізуючи те, що вона каже.
Угу.
Це першочергово. Іноді не впізнає вона своїх рідних, не може назвати ім'я там, чи мами своєї, чи доньки, чи сина. Також порушується ковтання, це тест на дисфагію, коли людина не може ковтати і їсти самостійно, коли язичок у нас западає, корінчик язика, да?
Угу.
І, відповідно, тоді встановлюється зонд для того, щоб годувати цю людину. Але це найкритичніший стан, коли зазвичай людина, в принципі, відновлюється, вона може їсти, але з допомогою, да, або частковою, або повною, це годують її рідні люди. По мові, значить, у нас є саме такий найрозповсюдженіший – це афазія і дизартрія. Значить, афазія у нас поділяється на сенсорно-моторну афазію, це коли людина не розуміє, про що її запитують, і не може відтворити інформацію взагалі. Тобто ви кажете, там, наприклад, навіщо нам холодильник? Або показуєте картинку, ну це найпростіше, ми починаємо найпростішу роботу, да, саме корекційну роботу. Ти показуєш базові картинки, які людина могла бачити до свого випадку, да, свого приступу на побутовому рівні. Те, що вона стикалася вдома. Там холодильник, диван, капці, ну, те, що вона користувалася, ти їй це показуєш і просиш, якщо вона може це повторити, вона повторює. Якщо вона може навіть описати дію з цим предметом, вона це може. Зачасту при сенсорно-моторній афазії або акустико-мнестичній афазії, це коли відбуваються ще й когнітивні розлади, коли людина Не то, що не розуміє, про що її запитують, вона взагалі його не аналізує, не класифікує, тобто якісь складні логічні конструкції їй давати це буде складно, вона не зможе, треба час. Зазвичай такий термін, да, проміжок по відновленню, саме по мові, а по моїй частині, це півроку. І іноді рідні люди не сприймають хворого як хворого, вони вважають, що людина, ну, вона просто ось там забула і це пройде. Є це, давайте, напевно, я ще трошечки углублюсь в теорію. Є кора головного мозку, є ліва і права півкуля. У наших півкулях є важливі, да, органи, які відповідають за сенсорне сприйняття, за фізичну активність і тому подібне. А по мові є два центри – це центр Брока і центр Верніке. Ось центр Брока в нас відповідає саме за те, що ми відновлюємо, тобто воспроизводимо, да, мову, засвоїмо її, аналізуємо і відтворюємо. Якщо ці три компоненти порушуються, відповідно, людина, вона не розуміє, не аналізує і не відтворює. Але це треба час. Час, як з маленькою дитиною, повторювати постійно ту ж саму абетку. Іноді пацієнти забувають навіть букви. Вони показують їм алфавіт, вони на букву А кажуть буква С, будь-яка буква може бути. Тобто вони не виділяють, не ідентифікують, зорові аналізатори в нас працюють, а механічна і пам'ять зорова, яка в нас, по суті, да, все життя, як операційна система працює, вона ось трошечки блокується, тому що відбулося, я ж кажу, в якій частині крововилив або ненадходження кисню до артерії головного мозку.
Угу. Можливо, ви даєте якісь рекомендації їхнім близьким, щоб вони проводили теж якісь вправи з ними вдома, так?
Так. Є в мене три таких найулюбленіші підручника. На жаль, вони на російській мові. Це друковані практичні завдання. Такий А4 формат, це Лариса Борисовна Клепацька. Там виходить так, що людина починає над слогоструктурою працювати. Найпростіше – це коли нема звуконаслідування, коли ти приходиш в палату пацієнту і кажеш, будь ласочка, відкрити ротик, потрібно перевірити артикуляційний праксис, да, чи рухомий язичок, чи нерухомий, чи може людина відкрити рот, чи не може, чи може зробити певні рухи язичком вгору, вниз, вліво, вправо, тобто наскільки м'язи язика в нас уражені. Тому що якщо м'язи язика в нас уражені, відповідно, утримання їжі на язичку, воно буде відсутнє, тому що людина не може користуватися своїм язичком, вона не відчуває його, відповідно, їжу, коли ми покладемо йому ложку в рот, він не буде її отримувати, він просто буде ковтати і все. Відповідно, буде давитися, відповідно, їжа буде або виливатися з ротика. Зачастую так буває, коли відбувається гемипарез обличчя, перекос обличчя, це м'язи тягнуться в певний бік.
Угу.
Це теж моя робота, це теж тут треба працювати.
Найпростіше рідним, коли вони повинні сприймати хворого як хворого і не думати, що це пройде там за декілька днів. Це може розтягнутися до півроку. Першочергово це відпрацювання голосних звуків. А, О, У – це найпростіше, що людина може артикуляторно показати. Якщо цього не відбувається, тоді ми починаємо працювати з мімічними м'язами обличчя. Це ми розтираємо, розминаємо коловий м'яз ротика, ми починаємо, щоб повернулася чутливість. Тому що якщо коловий м'яз рота, який нам дає можливість відкрити, закрити ротик, він відсутня чутливість, або уражений, або десь якийсь там нейрон, або чутливість у нас знизилася, тому що йде оніміння, як кінцівок, так і обличчя може оніміти. Відповідно, нам треба робити масаж або гімнастику. Потім, якщо у нас з оральним праксисом все ок, ми починаємо переходити з звуконаслідування, показуємо картки або показуємо абетку. Якщо людина ідентифікує букву, це означає, що вона може її поєднати в склад. Супер. Якщо графомоторні навички у людини збережені, це можливість написати, якщо людина не може сказати, або іноді вони кажуть такою, знаєте, як абракадабра для нас, звичайних людей, це несприйняття взагалі. Тобто він каже, наприклад, там, пити, а ми чуємо не пити, а типи, тобто або навпаки переставляються склади, да, повністю несенітниця.
Переплутання, так?
Але людина, вона навіть не чує, що вона не каже правильно, тому що і ось це першочергово, коли рідні кажуть, ой, ну що ти, ну то ти сприймай це як шутку.
Угу. Угу.
І думають, що він, знаєте, як німець вивчає якусь нову мову, а людина не може по-іншому спілкуватися. І їй здається, що вона вимовляє правильно. Відповідно, тут для близьких людей, да, повинно терпіння. Терпіння, якщо в нас це є клас, значить ми потім поступово після артикуляційної гімнастики, після відпрацювання мімічних м'язів, ми йдемо вже до букв. Букви поєднуємо в склади. Якщо це виходить, значить тоді починаємо відпрацьовувати губні звуки. Би, пи, ми, тобто ба, ба, па, па. Або дай. Тобто ми намагаємось людині першочергово прищепити ще дієслова. Тобто, щоб вона одним словом описала дію. Тому що на побутовому рівні їй буде простіше і рідним людям, да, розуміти, що хоче людина.
Угу.
Там пити, значить пити, їсти, значить їсти.
Угу.
Тут не потрібно формувати великі, да, логіко-граматичну побудову речень для того, щоб людина сказала, я хочу там пити компоту чи ще щось. Ну, тобто це складно. Для людини після інсульту це складно. Тим паче, якщо сенсорна моторна афазія, це набагато складніше. Дизартрія – це коли ми спопелюжуємо або перший склад, або останній. Ну, наприклад, кажемо там пити, пити, це є пити.
Угу.
Тобто це як шепілявість, да, якщо ми можемо це чути просто Як сприйняти не теоретично, да, інформацію.
Угу.
Значить, виходить, що при дизартрії мова збережена, когнітивні функції збережені, розуміння вербальної інструкції збережене, але оця змазаність, закінчість, вона може спостерігатися. Іноді у пацієнтів відсутній зубний ряд.
Угу.
Це теж може впливати на те, що людина буде розмовляти як шепілявити. Але це першочергово, ти обстежуєш оральний праксис і запитуєш, якщо у тебе стоять зубні протези, відповідно, звукова мова буде вже споплюжена, тому що людина, якій стоять зубні протези, вона трошки по-іншому вимовляє.
Угу.
Дизартрія – це не так критично, як афазія, і там їх декілька видів афазій. Тому при дизартрії, в принципі, там теж робота над тим, що чітка звукова мова, але при дизартрії також можуть порушитися іноді у пацієнтів когнітивні функції. Тобто, коли людина не відповідає заданій темі. Ось ви розмовляли, наприклад, там про погоду, а вона розмовляє там про борщ, як його зварити.
Угу.
Але при цьому вона розмовляє, може підтримати діалог, але десь на своїй хвилі.
Угу.
Це вже підключається робота психолога або нейропсихолога, тому що відбуваються когнітивні функції. Якщо це людина вже похилого віку, це, в принципі, може бути варіантом норми. Тому що зазвичай хвороба, да, мозку, Альцгеймер, тому подібне, воно іноді є у пацієнтів, і вони забувають, хто це. От ти приходиш з ним зранку, там вітаєшся, приходиш на наступний день, вони вже не пам'ятають, хто ти, що ви вчора робили і тому подібне. Бувають різні випадки. Ну, ми ж зараз про логопедію.
Угу. Так, ну, в принципі, зрозуміло про реабілітацію, те, з чим ви працюєте. А можливо, ви розкажете нам, як змінилася ситуація з початку війни? От чи справді збільшилася кількість пацієнтів, чи, можливо, реабілітація якось по-іншому виглядає тепер?
Ну, зараз під час війни розбудова реабілітаційних установ, да, і відділень – це актуальна тема, тому що багато військових проходять реабілітацію. Дивлячись, звичайно, яка матеріально-технічна база в нас. Хотілося б, щоб було більше, більше обладнання, більше можливостей, тому що іноді це не дозволяє проводити те, що тобі хочеться, і так, як воно повинно бути. То, що сталося, що інсульт у нас став більше під час війни, я не можу сказати, да, він збільшився, але зазвичай це було, в принципі, в минулі роки і до війни. Зазвичай це люди, ну, найчастіше це люди похилого віку, це люди, які вже мають хронічні захворювання, які <clears throat> вже на склоні літ мають цукровий діабет і тому подібне. І найрозповсюдженіша проблема, яка приводить до інсульту, це тиск, це Кардіологічні проблеми, інфаркти, якщо були до цього, то, відповідно, у людини будуть і погіршення, і інсульт буде, і загострюватися тиск буде, і, відповідно, може бути ризик інсульту.
Ну і наостанок, можливо, ви дасте якусь коротку пораду від себе, можливо, ви чули якісь поради від ваших колег з приводу того, як вберегтися від інсульту, або, можливо, як допомогти своїм близьким раптом.
Ну, я думаю, інсульт, як і інші хронічні захворювання, це, в принципі, першочергово саме три основні складові. Це спосіб життя, харчування і шкідливі звички. Це, напевно, розповсюджено для усіх захворювань. Ну і бажано все ж таки займатися активним способом життя. Стрес. Іноді стрес дуже часто впливає на наше самопочуття, і від цього загострюються хронічні захворювання. І під час <clears throat> війни, на жаль, іноді людина не спроможна контролювати свій стан, реагувати якось. І, відповідно, від цього у нас і може і тиск підвищуватися, і щось, головні болі від цього, да, у нас спостерігаються. Коли людина поступає з гострим інсультом, зазвичай це гострий стан, вона потрапляє до неврологічного відділення, да, починається процес, саме перший процес – це обстеження пацієнта, визначення діагнозу, да, чи це сенсорно-моторна афазія, чи це когнітивне, да, у нас загострення, чи це дизартрія. Визначається маршрут роботи, да, над цим пацієнтом, що першочергово. Якщо людина сприймає вербальні інструкції, окей, ми працюємо з цим, ми починаємо з ним з'ясовувати, де людина знаходиться, як звуть її рідних, тобто, щоб почути її звукову мову. Якщо людина розуміє і може підтримати діалогічне мовлення, ми починаємо працювати. Першочергово це артикуляційна гімнастика для покращення м'язів, колових м'язів, мімічних м'язів і м'язів язичка. Да? Друге, ми починаємо розвиток зв'язного мовлення для того, щоб людина могла користуватися своєю мовою, як і до інсульту. Тому що іноді, опять же, дивляться, які є види, да, який вид саме у людини. Якщо брати моторну афазію, це людина розмовляє для оточуючих незрозумілою для неї мовою. Для оточуючих незрозумілою мовою. <clears throat> Ми починаємо працювати над цим. Тобто ми поєднуємо склади, ми повторюємо букви, ми повторюємо овочі, фрукти, то розпізнання картинки з аналізатором, да, зоровим аналізатором.
Ми починаємо відпрацьовувати речення, тобто вже зі складів ми починаємо йти в речення, наприклад, там, де ми можемо купити ліки, щоб це була повна розгорнута відповідь, якщо людина, опять же, може підтримати діалогічне мовлення. Це перший етап відновлення. Якщо людина взагалі не мовленева, невербальна, не розуміє, про що її запитують, тоді в нас починається найелементарніше. Якщо в неї є зорове сприйняття і вона не може комунікувати, ми починаємо працювати з картками. Я показую, якщо вона це розуміє, значить ми киваємо головою. Якщо не розуміє, тобто це ж оце кивання головою, нахили, ми теж це відпрацьовуємо. Тобто я показую на собі за прикладом, якщо людина це може повторити, окей, ми працюємо поки що так. Для чого я це роблю? Для того, щоб я могла розуміти, чи людина взагалі орієнтується в картинці, орієнтується, що вона бачить, чи вона повністю сприймає зображення, чи може в неї є і порушення з зором, а цього не бачить, да, коли приїжджає на швидку медичну допомогу, да, привозить на відділення екстреної медичної. Іноді не може бути такого, щоб дивився і офтальмолог, і розумів, чи є погіршення з зором. А далі, якщо людина розуміє, супер, тоді ми беремо дві картинки, неважливо, яка тематика, зазвичай це найпростіше для сприйняття, це або фрукти, або овочі, або тварини, тобто як з дітками, тому що порушення мови все ж таки так само відновлюється, як і у дітей. Тільки діти це здобувають, да, вони постійно навчаються, сприймаються, а людина, вона це вміла, ці навички в неї збереглися, вона це бачила, їх треба просто поступово знову повернути до того, що в неї було.
Угу.
Ми показуємо картки, да, першочергово. Я показую, наприклад, там котик, собака. Чи є тут котик? Тут головне ще рефлекс вказівного пальця, тому що іноді віднімається якась із частин тіла, і вона може бути нерухливою, відповідно, людині буде це складно. І якщо я підношу ці картки, я показую це людині, вона може або вліво, або вправо, дивлячись, з якої частини картка, вона може повернути голову, якщо навіть в неї вказівний пальчик не працює.
Угу.
Тобто, що вона все ж таки хоч щось розуміє. Далі, якщо людина мовленева, вона сприймає мову, ми знову повертаємося до тих, у яких моторна афазія, не акустико-мнестична, а саме моторна. Ми починаємо працювати вже там 3-4 картки, з яких ми можемо скласти речення. Да? Там ліс, хатина і що там ми можемо ще поставити, там город, скласти там якусь невеличку розповідь. Тобто, якщо людина це може, супер. Кожного дня ми робимо артикуляційну гімнастику, кожного дня ми відпрацьовуємо склади, кожного дня ми відпрацьовуємо ці картки. Там є картки по афазії, вони в мене, якщо б я знала, я б їх принесла і наочно вам показала.
По суті, це відновлення йде як і з дітками. Ми повторюємо усе від абетки до повноцінного речення.
Угу. Ми досить так сьогодні розкрили цю тему. Сподіваюся, тим, хто зацікавився цією темою, да, у кого, можливо, були якісь ситуації і хотів роз'яснити для себе це сьогодні роз'яснив. Дякуємо вам дуже, Тетяна Миколаївна, за те, що ви до нас завітали. І хочеться наостанок ще сказати, будьте здоровими та слідкуйте за своїм здоров'ям, довіряйте лікарям та цінуйте їхню роботу. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була логопед-дефектолог, логопед реабілітаційного відділення міської лікарні Тетяна Миколаївна Шуть.
Да, дуже дякую, дуже приємно.
Дякуємо вам.
Да, головне, щоб всі були здорові і притримувалися порад не тільки лікарів, а вели свій активний спосіб життя і контролювали харчування.